Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати тему дії з раціональними дробами. На сьогоднішній день ми вже з вами розглянули такі теми, як додавання і віднімання раціональних дробів, піднесення дробів до степеня і множення та ділення раціональних дробів. Тому сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі і вправи, які пов'язують у собі виконання певних дій з раціональними дробами, опираючись на ті правила і знання, які ми з вами вивчали трошечки раніше. І давайте почнемо із завдання під номером 1. Виконайте ділення. Для того, щоб поділити дріб на дріб, треба перший дріб помножити на обернений до другого. Якщо в нашому випадку другий вираз являє собою недробове число, то пам'ятаємо, ми завжди можемо дописати знаменник одиничку. Отже, давайте розв'яжемо, подивимось, що ми отримаємо, а потім виберемо варіант відповіді. Отже, перший дріб 4а в шостій, так, поділити на b у восьмій степені. Треба поділити на 8а в кубі b квадрат. Значить, згідно з правилом, перший дріб, ділення заміняємо знаком множення, і тепер треба другий дріб записати обернений. Значить, 1 поділити на 8а в кубі b в квадраті. Далі виконуємо множення чисельник на чисельник, 4а в шостій помножити на 1, знаменник на знаменник, бо в восьмій помножити на 8, а в третій, b в другій степені. І тільки після того, як у нас є спільна риска дробу, давайте подивимось, чи можна щось скоротити. А скоротити у нас можна наступне. 4 і 8 на 4, тоді тут залишиться двічка, тут одиничка. Так, ну і а в шостій, і а в третій, да, можна скоротити на менше на а в третій, тому тут залишиться третій степень, а в третьому степені. Тепер давайте запишемо, що у нас виходить. В чисельнику ми отримуємо а в третій степені, в знаменнику у нас буде 2, і відповідно b в восьмій помножити на b в другій, це b в десятому степені. Тепер, коли ми отримали з вами відповідь, давайте подивимось, чи є у нас варіант відповіді, який відповідає тому, що ми отримали. Так, є це варіант відповіді В. Переходимо до наступного завдання. Виконайте ділення. Знову таки дріб поділити на дріб. Значить, використовуємо правило. Перший дріб для того, щоб виконати ділення. Треба ділення заміняємо на множення, а до другого записуємо обернений до нього. Міняємо місцями при цьому чисельник і знаменник. Далі, щоб помножити дріб на дріб, треба чисельник першого дробу помножити на чисельник другого дробу, знаменник першого дробу Помножити на знаменник другого дробу. І коли у нас є спільна риска дробу, тепер можна подивитися, чи можна щось скоротити. В нашому випадку ми можемо скоротити на ось цю дужку. Ну і все, в принципі, більше скоротити ми нічого не можемо. Отже, ми отримаємо з вами в чисельнику 2х, в знаменнику 3y. Тепер перевіряємо, чи є у нас відповідь, яка відповідає отриманої нами. Є 2х поділити на 3y, це варіант відповіді А. Наступний вираз, уже бачите, ускладнюємося. Тут уже не тільки ділення, а ще є дужки, в яких є додавання. Значить, спочатку, давайте так, перша дія – це у нас буде додавання, друга дія – це буде ділення. Значить, перша дія, виписуємо вираз х квадрат плюс 4 поділити на х плюс 4. Щоб додати, в даному випадку у нас другий вираз не є дробовим, але знову-таки, дописавши одиничку, ми можемо його зробити дробовим. І знову-таки ми маємо справу з двома дробами з різними знаменниками. Значить, треба звести до спільного знаменника. Так як у другого виразу знаменник одиничка, тоді спільний знаменник – це буде знаменник першого дробу. Сюди додатковий множник 1, сюди буде х. Тому записуємо те, що у нас виходить. Х квадрат плюс 4 і плюс 4х. Це те, що у нас вийшло в дужках. Ну і тепер друга дія. Тепер нам треба оцей вираз х квадрат плюс 4х, як поміняємо місцями, плюс 4, поділити на х, поділити на вираз 1, поділити на х. І тепер вмикаємо правило ділення. Значить, перше, дивіться, х квадрат плюс 4х плюс 4, чи можна його розкласти на множники? Якщо уважно подивитися, да, це формула, яка виражається ось таким чином: х плюс 2 в квадраті за дужками поділити на х, далі ділення замінюємо на знак множення і дріб обернений до другого. Далі, знову таки, для того, щоб виконати дію, нам необхідно з вами записати, помноживши чисельник на чисельник, так, знаменник на знаменник, і тепер дивитися, чи можна щось скоротити. В нашому випадку скорочується вираз х і залишається х плюс 2, і все це в квадраті. Давайте подивимось, чи є вираз, який ми отримали. Так, є, це варіант відповіді Б. Наступне завдання, знову-таки, дивіться, спростити вираз. Давайте уважно його розглянемо. Знову-таки, він складається із двох дій. Спочатку, да, нам треба виконати дії в дужках, це буде перша дія, і друга дія – це вже буде ділення. Тому розписуємо по діям. Перше, значить, це у нас віднімання двох Раціональних виразів. Виписуємо їх: х мінус 8 поділити на х плюс 8 мінус х плюс 8 поділити на х мінус 8. У нас уважно подивилися, знаменники цих двох виразів різні, тому перше, що треба звести їх до спільного знаменника. В даному випадку спільних множників немає, тому спільний знаменник – це буде добуток цих двох знаменників. Розписуємо додаткові множники. До першого буде х-8, до другого буде х плюс 8, і тепер, відповідно, перше у нас х мінус 8 за дужками квадрат, мінус, і тепер друге х плюс 8 за дужками квадрат. Тепер не поспішаємо ні в якому разі, да, а пробуємо знову таки розв'язати. Є два варіанти розв'язання, який з них побачите ви, це вже, будемо так говорити, залежить від того, наскільки ви багаті на знання. А я ось, наприклад, вже бачу, дивіться, перше в квадраті мінус друге в квадраті. Щоб спростити собі обчислення, значить, це що? Дві дужки, да? Перша дужка – це перше мінус друге, так? Ось така у нас буде дужка, помножити, і тепер друга дужка перше плюс друге. І давайте таким чином, ось я розписую, а тут буде знову таки х квадрат мінус 8 на 8 – 64. Да? Ось таким чином. Тепер що у нас вийде? Тут, якщо ми розкриємо дужки, буде мінус х мінус 8. Тепер у нас, якщо ми подивимось, х і мінус х іде, а мінус 8 плюс мінус 8, це буде мінус 16. Так, значить, мінус 16 помножити. І в других дужках, давайте подивимось, мінус 8 плюс 8 уйде, піде, а х плюс х це буде 2х, значить, залишиться 2х. І поділити, тут буде х квадрат мінус 64. Отже, результатом, ну, можна залишити так, можливо, там потім нам знадобиться. Да? Давайте поки так залишимо. Якщо ні, то можна ще мінус 16 помножити на 2. Ну і тепер друга дія. Те, що ми отримали в першій дії, мінус 16 помножити на 2х, поділити на х квадрат мінус 64, треба поділити на 16х поділене на 64 мінус х квадрат. Отже, знову-таки, щоб виконати ділення, треба перший дріб, значить мінус 16 помножити на 2х, х квадрат мінус 64 помножити на обернений до другого 64 мінус х квадрат, а тут 16х. Ну і тепер, значить, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Єдине, що ви бачите вже, да, що у нас в чисельнику і знаменнику намічаються начебто однакові вирази, але Якби поміняти місцями, да, або вгорі, або внизу числа місцями, то тоді було б красиво. Нам нічого не заважає це зробити. Давайте я ось тут в знаменнику мінус цей винесу сюди, і тоді мінус на мінус у мене буде плюс. Тому зараз я записую 16 помножити на 2х уже без мінуса, так, а внизу я запишу 64 мінус х квадрат. Таким чином, помінявши знаки тут, я винесла мінус, і мінус на мінус дав мені плюс. Далі продовжуємо записувати під спільною рискою дробу. Тут у мене буде 64 мінус х квадрат, це буде чисельник другого дробу, і тут знаменник другого дробу. І ось тепер, коли під спільною рискою дробу, ми можемо з вами подивитися, що у нас. Тепер у нас ці дужки скорочуються, число 16 у нас скорочується, і х у нас скорочується. І в результаті у нас залишається красива відповідь 2. Да? Число, яке отримується, дуже красиве. Так, і останній на сьогодні вираз, да, спростити. Знову таки, зверніть увагу, у нас в даному випадку ділення, але знову таки, якщо є можливість розкласти чисельник і знаменник будь-якого виразу на множники, треба цим скористатися. Давайте уважно подивимося. Чисельник першого дробу а квадрат мінус 100 – це є різниця квадратів, яка розкладається на дві дужки а мінус 10 помножити на а плюс 10. Так, знаменник а квадрат мінус 10а плюс 25 – це не що інше, як квадрат різниці, тобто а мінус 5 і все це в квадраті. Далі, щоб поділити, да, замінюємо на множення і перевертаємо другий дріб а мінус 5 на а мінус 10. І тепер вже можна записувати під спільною рискою дробу. А мінус 10 помножити на а плюс 10 чисельник першого дробу, множимо на чисельник другого дробу, знаменник першого дробу квадрат помножити на а мінус 10 на знаменник другого дробу. І тепер дивимося, що можна скоротити. Скоротити можна дужку а мінус 10 і скоротити можна дужку а мінус 5 з квадрат, це значить дві таких однакові дужки. Одна скорочується, одна залишається. І тепер записуємо, що у нас виходить. В чисельнику залишається а плюс 10, в знаменнику залишається а мінус 5. Все. Далі цей вираз нескоротній, тому що тут немає знаків множення, тут у нас плюс, а тут у нас мінус. Тому далі нічого скорочувати ми не можемо. Отже, ось це буде наша відповідь. Ось таким чином, бачите, опираючись на знання стосовно використання правил додавання, віднімання, множення і ділення раціональних дробів, ми можемо вже спрощувати вирази. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.